Бажаю здоров'я, пан Дмитро. Дуже насичено, як то кажуть, громада питає. Розжуйте, будь ласка, що буде з комунальними службами, то що люди стурбовані, вони вправки-поправки вводять. Роз'ясніть правовій площині, будь ласка.
Ну, дивіться, я так розумію, що мова йдеться про закон або законопроект шістдесят тридцять один, де вони е, скасовують господарський кодекс і вносять зміни до цивільного кодексу. А що це значить? Я так розумію, що от те, що я побачив, то е, відбуваються наступні речі. Тобто замість комунальних підприємств вони намагаються, ну, будуть передавати майно, ну, передавати чи якимось чином майно громади заволодівати е, приватними якимись підприємствами. Ну, приватні. От, от, до речі, сьогодні у нас, скажімо, е, приватне акціонерне товариство, там, е, Київські енергетичні там, послуги чи системи, е, і у незаконний спосіб знаходиться майно територіальної громади. Тобто е, життєдіяльність територіальної громади, згідно е, закону про е, комунальні послуги, має бути чим? Громада повинна створити такі органи, да, органи е, з назвою комунальне підприємство.
Громадським.
Комунальне підприємство. Тобто в статуті комунального підприємства прописано навіть, що хто є власник. Але відбулася така підміна понять, і от вони зрозуміли, що громада спить і нічого не діє. А чому нічого не діє? Тому що, ну дивіться, от читаємо статут, що власник, власником комунального підприємства є територіальна громада. Але ж е, територіальна громада ніколи не створювала це підприємство з назвою комунальне підприємство. Тому вони вирішили, що якщо громада спить, то чому би не передати все це в приватні руки? І тому дійсно виникає така, ну, ситуація небезпечна. Чому небезпечна? Тому що вони будуть створювати приватні акціонерні товариства на базі майна територіальної громади і на цьому просто заробляти гроші. От доки громада це не зрозуміє, тобто громада села, селища, міста, то ви будете, скажімо так, співучасниками злочину, тобто ви, ви свої гроші будете відправляти в офшори, як зараз, от, завдяки чому от, у нас і розпочалась війна. Тому от, ситуація, да, дійсно небезпечна, і тому громада повинна що? Уважно.
Ну, я правильно, пан Дмитро, розумію, як журналіст, обичний обиватель, що це просто будуть скажені ціни, і щось е, вони будуть керувати, щось.
Звичайно, вони можуть подавати на...
Зараз похабщина, а то ще буде ще похабщина ще більше, в рази.
Звичайно, звичайно, вони будуть на свій розсуд створювати ціни, на свій розсуд влаштовувати, да, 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 да.
Умови отключения, там чуть-чуть не коллекторство будет служба выбивать, что щемить потом, давить.
Совершенно верно. Дальше, дальше колектори будуть на підставі того, що ніхто не сплачує, чуть не відбирати квартири з будинків, селища.
В обленерго ж колектори діють, ви знаєте?
Ну, ще не знаю, але вже здогадуюсь.
Головний редактор мені розказував, де у нього то були проблеми зі світлом у Каменяря, то там колектора щемлять.
Вот. Вот. І тому, друзі, ну, давайте от, якось просипатись, діяти, ну, скажімо так, засновувати.
У кого питання є на цій темі, по цій темі можна і до вас поспілкуватися, позвонити, да?
Звичайно, тому дивіться, от якщо ви дочуєте, про що йде мова, звертайтеся, я вам роз'ясню, що необхідно зробити. Тому що, от, ну, знаєте, як от, позиція кожного, ну, українця. Та я лучше, краще сплачу, але не буде мені головна боль. Та ні, друзі, головна боль буде, тому що ви тридцять років нічого не робили, а тому от наше майно фактично у такий незаконний спосіб захоплювалося. Захоплювалося різними особами, де, до речі, під час війни ця особа захопила, скажімо, стратегічний об'єкт національне багатство українського народу і отримує надприбутки замість того, щоб отримати ми. Це пан Ахметов, що ви, що ви розуміли. А далі ціни він може, якщо люди сплять і сплачують, чому б не підняти ціни? Ну так от, коротенько, щиро ваш Дмитро Павліченко.
Дякую.